Другий тип підривача номер десять. То був дев'ятий, це десятий. Підривач хімічної дії. Те саме, тут просто капсуль спалахувач і пружина така зроблена втулка, куди вставлявся сам детонатор. Хімічний, стандартна конструкція якого матеріалу, ударник. До речі, он, бачите, накреслення він тупий. Не гострий, як ото на совковий, тому що лупив він саме по капсулю спалахувачу, практично отой єврокапсуль. А по єврокапсулю треба, щоб лупило тупим, а не гострим. Ну, далі стиснута пружина, і все це діло висить на проволочці, яка пропущена через контейнер, ну не через, а поруч. Ампула стеклянна і там якийсь хімікат, образна кислота. І оцей дріт або був різної товщини, і відповідно теж йшов набор цих підривачів на різний час спрацювання. Треба було стиснути корпус, ну, якимись плоскогубцями, руйнувалась стекляна ампула, і отой реактив починав жерти цю ж проволочку. Ну, як він її дожирав, то звільнялась от ударник, і пружина лупила йому, ну, по капсулю спалахувачу. Цей вже робив більш прогнозовано, ніж отой на свинцю, і його зробили більш компактним, він вставлявся отуди в заряд практично заподлицо, вже не торчав.